Добрий вечір. У мене сьогодні настрій зняти відео, доволі старомодне відео «Порожні пляшечки». Тобто це відео, коли е, розкаже, розказується про деякі засоби уходу за собою, догляду. І в мене тут є сумочка, в якій назбиралося дечого, тому просто, можливо, комусь стане у пригоді, а кому ні, і не цікаво, то, звісно ж, що поробиш? Все, я починаю. Так, тут в мене спочатку загальний огляд, як бачите, ось о. Буду брати просто в руку, не буду ділити мої да, мої ні. Ось о, сухий шампунь, ні. Взагалі не подобається, ніякий з Got to Be не подобається, це ні. Сухий шампунь, ну тут вже нічого нема, ось ще капля. Сйоз подобається дуже, в нас вдома вже друга пляшка є. Тобто це так. Так, давайте буду хоча б ділити, так чи ні. Ось, цей взагалі нічого не робить, цей дійсно дуже класно допомагає. Далі, беру дві отакі, отакі е, пляшечки. Це однозначно так, це вітаміни. Тут залишилося, ну, ще є, бачите, ще є омега. Це шкіра, волосся, нігті. Там теж капелюшка, але це так, так, так. І якщо б, ну, якщо б я давала пораду, з чого почати догляд за собою, я б сказала з вітамінів, тому що крема – це більш такий <clears throat> зовнішній догляд. Навіть не догляд, а зовнішній <coughs> підтримувач того, що із середини йде. Омегу п'ю, але я нестабільно п'ю, я пропускаю іноді також оце гарненьке. І то, і то я купляла на iHerb. Коли в мене немає оцього, я купляю Perfectil. Пропиваю якраз місяць тридцять днів і роблю перерву на півроку. Але вітаміни і мінерали я п'ю майже завжди. Тут є цинк, це дуже добре. Коли у дочечки починаються такі, знаєте, сильні висипання, я кажу, доць, тобі треба вже хоча б днів двадцять пропити оці штуки, і дуже класно. Ще б які є вітаміни, дуже радила, ну, я собі буду купляти, це магній. Взагалі, мені здається, жінка, якщо тридцять тридцять п'ять плюс і не приймає магній, в неї, ну, зараз, мені здається, дев'яносто відсотків це буде порушення психіки, а значить неадекватна реакція на звичайні речі, да, які відбуваються. І тому магній я буду собі ще купляти. Ну, мені треба пропити магній, я хочу, треба. І щось іще, але я забула. Оце однозначно так. Кладу, бачите, кладу сюди. Це буде ні, це буде так. Далі.
Волосся, давайте по волоссю. Оця пшикалка numero. Взагалі, коли купляю якісь пшикалки для волосся, коли в мене було довге волосся, у доці довге, до кінця ми майже нічого не використовуємо. Тут, як бачите, залишилась капля в морі. Пахне, мелкая розсипушка. Ну, коротше, все прекрасно, тюбик не викидаю, може збережу, буду пшикати квіти. А, так, однозначно так. Ой, так, сюди. Е, отакий термозахист, ну, Ноева формула. Насправді, термозахист з кератином, ну, це таке, я як бачу ці назви з кератином, з золотом, з гніздом ласточки, це для мене таке. Е, що я скажу? Я якось не зрозуміла, я не можу зрозуміти. Я навіть проводила експеримент, пшикала, ото, знаєте, на чек, а потім проводиш утюжком. У мене чорніє кругом, що там, що там. І я пшикаю, бо тут написано термозахист, так, коли користуюсь утюжком, але зараз ми рідко користуємося утюжком. Знаєте, як ото, типа, надо, щоб було, було, але я не роз... я взагалі його такого на серединку кладу, бо я не знаю, так чи ні, бо ніколи неможливо зрозуміти. Мені здається, мені здається, знімаю, знімаю. Мені здається, що отакі спреї, коли використовують на волосся, справа не в спреях, справа в гарному утюжку. Да, от в гарних оцих гаджетах для волосся, щоб вони були, не палили, щоб в них виставлялась температура, тому що волосся різної структури, і одному треба температура там сто сімдесят, а другому там сто тридцять буде норм. Тоненьке, наприклад, волосся. Так що я не дуже розумію, брала, бо брала. Далі. А, це звичайний лак для волосся, taft. Брала маленьку, знаєте, для чого? Щоб кидати в сумку і на роботі користуватись. Вона класний лак, лак мені сподобався, але в мене зараз інший лак, і він мені набагато краще сподобався, він буде в іншому відео. А цей, оці маленькі, взагалі невигодно брати. Тут взагалі п'ять пшиків і все. Тобто ні, ні, із-за того, що наче вона й зручна, але її ціна не оправдана. Оцієї упаковочки маленької. Тому ні. Як якість, то да, лак як лак, а як ціна, ціна і кількість, то ні. Так, беру дезодорант. Дезодорант купляла по рекомендації клієнтки. Вона мені сказала, що типа, він крутий, класний, сорок вісім годин. А мені не підійшов. Не підійшов, знаєте, я, яка взагалі не пітніє, ну от є люди, які не пітніють. Саме з ним я пітніла, мене аж прилипало. Не знаю, можливо, це такий ефект, що прилипає, коли рука до тіла. Мені не сподобався взагалі, тут є, буду викидати, взагалі ніякий. Я зараз полюбила дезіки з бризгалками. Мені дуже подобається taft. Ой, taft, господі, Даф з червоною кришечкою. Ну, тобто, які подобаються, покажу в наступному відео. Цей однозначно ні, мені не подобається взагалі. Хоча я не потна подмишка. Ні. Кидаю ні. Тепер далі підуть зараз крема.
Крем, який ні, Ламік. Він дуже багато рекламується зараз на, на різних платформах, соцсетях, Інстаграм, ТікТок, Ламік, це, кажись, Італія. От саме крема, крема мене дуже розочарували. В мене був денний, нічний. Їх набір для пілінга дуже крутий, дуже крутий. Крема взагалі ні о чому, показую. Там залишилось. Мені і запах не подобається, якась така отдушка синтетична. І якість. Що таке якість для мене для крема? Він і липкий. І знаєте, коли ти намастив крем, і ти під ним пітніє лице. Коротше, мені ні, не сподобався. Ні. Точно ні, я б ніколи не повторила його. І його позиціонують як типа професійна косметика, і рядом не стояло. Так, слідуюче беру, що в мене є отаке. Фірма tet, це професійна косметика. Якщо знайдете крем, сиворотки або карбокситерапію, або пілінги, беріть, дуже рекомендую, дуже крута річ. Вони виглядають от таких саше. В мене залишилась одна і ось половинка. Мені вистачає половинку на один раз. Дуже крута річ. І я розвожу з водичкою, наношу на лице. Вона починає там збільшуватись на лиці, вуглекислий газ починає там діяти. Коротше, дуже круто. Я б назвала цю маску перед святом, перед фотосесією, перед, перед якимись гостями. Ну, класно. А ще дуже рекомендую сиворотки цієї марки. Наприклад, якщо хочеться купити сиворотку, я б радила купляти сиворотку, ну, набираєте в гуглі, да, в пошукач забиваєте е, сиворотка для дермапена. Не для внутрішнього а, застосування, а для дермапена. Тобто це і зовнішні, вони в таких ампулах, от у цієї фірми є. Там дуже гарний склад, там дуже гарний розмір молекулярний. Вона проходить, проникає більш глибше. Тобто і ціна не така здорова. Можна купити три ампули, там, наприклад, підтягуючі, три ампули з гіалуроновою кислотою. І по, по грошах це буде як та сиворотка, яку ви купите в мас-маркеті, але за якістю це буде взагалі пісня. Це такі ампулки, крута віч, я брала однозначно так, але оця карбоксі також так. Стопудово. Тепер йде отакий крем demax, це професійна косметика. Її користуються косметологи. Тут є <coughs> багато різних направлень, денний, нічний, це крем під очі. Дуже мені сподобався, він класний.
<coughs> Перепрошую, він, якщо я не помиляюсь, з ніацинамідами йде. Це дуже класно. Склад шикарний, дія шикарна. Все, що має робити крем, немає пленки, він підтримує <coughs> зовнішній вигляд. Вообще пісня. Можна брати менший, менший, меншу дозу. Також класні денні креми, нічні креми. У них взагалі все класне у demax. Demax прям круто. Так, далі в мене ще є крем один. Отакий крем. Це Medipeel гель Токсинг. Це мій найдорожчий крем в моєму житті. Він коштував, бачите, я до останньої крапельки його вимазала. Він коштував тисячу шістсот гривень. Купляла на корейському, ну, корейські оці магазини з знижечкою е, Ісея. Е, дуже класний склад, пісня. Це крем іде для зрілої шкіри, і це із розряду, коли купила один крем, я брала його собі на день народження, з грошей з дня народження, купила його один, і знаєте, він в мене був як денний, як нічний і як під очі. Я зрозуміла, що коли я як один нормальний, то оті всі денні, нічні, зволожуючі, там, погрубшуючі, взагалі не потрібні. Я користувалася цим одним, мені вистачило десь на два-два з половиною місяці, іноді я там заміняла його. Дуже довольна. Якби в мене були гроші, я би купила ще раз, повторила. Дуже крута вещь. У мене зараз ще є під очі крем, теж Medipeel. Ну, він дуже крутий. Це серія саме для зрілої шкіри. <coughs> Але не, але треба не, ну, тобто це ставлю до кучки так, але також треба не забувати, що жоден крем не вирівняє ніякі зморшки. Максимум це може боротися з почервонінням, з висипанням і трохи-трохи тримати оцей зовнішній вигляд, тургор, да, шкіри. Ніякі зморшки він не прибере. Ну, це сказка і міф. Ще один крем, якому теж хочу сказати, да, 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 це nuxe. У мене був такий Mervelance Expert. Колись я його дуже хотіла, купляла в аптеці по знижці. У нього такий запах мені подобається. Використала до останньої краплі. Те, також він йде для зрілої шкіри. Він в мене був, спочатку був оцей, Нікс чи nuxe, не пам'ятаю, як правильно. Спочатку був оцей, обійшовся мені в тисячу гривень. Спочатку в мене був цей, я була дуже задоволена. Потім я купила оцей Medipeel. Цей мені, як здалося, більш сильніший. Як я це зовнішньо бачу? Після оцього крему, знаєте, от, от я, я не знаю, чи камера передасть, коли ти дивишся в дзеркало, тобі здається, наче трошки от такий бугрістий, да? От як апельсинка така, от пори, кори, пори, кори, пори, кори. Ну, така бугріста, ти бачиш цю, цю бугристість. Коли користуюсь кремом, ще якщо скрибком гуаша поробила, да?
То от наче отак, всю раз і от трошки отак. Можливо, можливо, у складі є якісь інгредієнти для отечності, да? І такий отек, міні-отек произойшов, і як начебто шкіра натягнулась. Але тут і за складом є класні речі, так що оці два крема – це мої прям любімки-любімки. Зараз в мене також непоганий, е, коротше, чорна улітка, чорний там теж я довольна. Це для мене бюджетний варіант, якщо немає грошей, я беру в Єві по акції за чотириста гривень, саме той, який зараз користуюсь, але це вже буде в наступному відео. Все, дуже дякую. Таке відео. Крем супер, да, гель токсинг, nuxe, да, карбокситерапія, tet, да. Починати догляд свій треба з вітамінів. Якщо у вас є гроші, вам подарували, ви зібрали, з чого почати, купіть собі вітаміни. Для волосся demax, до речі, серію всю можна придивитися. І ще непогана є українська марка Спанні. А, ну там немає важкої ар- артилерії. Е, пробувала, ви знаєте, стосовно крема. Да, ми, дівчатка, любимо поговорити про крем. Я пробувала Крістіну. Для мене Крістіна взагалі слабенька, дуже слабенька, вона ні о чому. І іншим дівчата так само сказали своє враження. Пробувала Holy Land, гарна косметика, але завишена ціна. Є продукти з аналогічним складом і не за такі всі гроші світу. Оце бризкалка так, повторила би. Лак вже в мене краще є, а це все ні. Все. Дякую за перегляд. Залишайтесь гарними, але головне живими і здоровими.